Що там не так з будинку з грифонами? Що там? Ну, криша стала краще, ніж була. Ну, вона реально стала краще. Краще, ніж була.
Ну, будинок з грифонами тут ще одне питання. Якщо б не відремонтувати так, як е, його зараз власник ремонтує, ну він би розсипався і дуже короткий період.
Ні, він би не розсипався. Криша була б точно така, зроблена примітивним способом, з шиферу, то виходить, ми повинні були залишити її в такому стані, як вона була. Зробили сьогодні, я вважаю, що, я думаю, коли закінчиться цей проєкт, він буде надзвичайно красивий, буде щось подібне, як готель «Слов'янський». В принципі, я думаю, що ті самі бригади роблять у цьому підприємстві, я не готовий стверджувати, але я думаю, що це буде все-таки окрасою. І вважаю, що підприємець якраз щодо будинку з грифонами діє правильно, діє нормально, діє в ногу з часом і діє, я скажу так, в інтересах громади. Тому що цей будинок і власники десяти квартир, які там мали, чи п'ятнадцяти, скільки там їх було, вони просто розсипались, підвал падав. І пам'ятаємо, як п'ятнадцять років тому ці власники перекривали якраз замковий узвіз, де не можна було рухатись. Сьогодні комплексна є позиція міста. Підприємець будинок з грифонами реставрує. На своїх приватних земельних ділянках власники, які мають вздовж узвозу, вони там будують собі там приватні будинки, чи що вони там планують будувати, відповідно до всіх норм архітектури, археології і всіх інших будівельних норм. Що стосується самого замкового узвозу і виду з замкової гори, є пропозиція звернутися до підприємця, запропонувати йому аналогічну земельну ділянку відповідно до кадастрової оцінки, щоб це було рівноцінний обмін в мікрорайоні Митниця, якщо він хоче тут, тому що це фактично тут ми в центрі знаходиться, але поруч з мікрорайоном Митниця, провести громадські слухання, тому що зараз всі кричать, давайте ми йому запропонуємо на полігоні що-небудь. Розумієте, сьогодні громадські активісти, на жаль, вони не є суб'єктом перемовин. Суб'єктом перемовин є Черкаська міська рада, депутатський корпус, який приймає рішення за землю, тому що виключно їхня компетенція, і підприємець. Підприємець, який, напевно, купив у іншого підприємця, там Черкаси Міськбуд чи іншого, земельну ділянку, протягом двадцяти років сплачував за неї орендну плату, досить, в принципі, напевне, високу, скільки треба порахувати. Громаді міста Черкаси потрібно сказати, що там заплачено за оренду, наприклад, десять мільйонів гривень, ну чи п'ять мільйонів гривень.
і запропонувати йому обмін. Як він буде реагувати, це вже будемо дивитися і будемо тоді вести перемовини. Ну, я думаю, що зрозуміло, що повинен бути рівноцінний обмін, повинні бути умови, і людина повинна, напевне, зважити всі за і проти. Тому що е, бути безкінечно в судах, тому що прокуратура сьогодні, зрозуміло, відстоює інтереси громади міста і е, забороняє будівництво на тому чи іншому ділянці. Е, це також, мені здається, накладно сьогодні для бізнесу цього підприємця, і невідомо, там розпочне він будівництво через два роки, через три, чи завтра розпочне будівництво.
На інтернет-ресурсі газети «Антена» ми провели опитування анонімне і задали питання нашим читачам, чи підтримують вони ініціативу, яку ви вчора висловили про обмін земельних ділянок. Виявилося, що приблизно навпіл поділилася аудиторія. Половина людей підтримує вашу ініціативу, а половина схиляється до питання відібрати і поділити. Тобто в силовий спосіб забрати ці ділянки.
Дивіться, на сьогоднішній день, дивіться, в умовах розвитку пострадянського суспільства людям і далі подобається історія, що відібрати щось у когось.
Чи можливо це взагалі?
Ну, напевне, ще оце радянське минуле, воно ще й досі відіграє певну роль у менталітеті наших громадян. Ну, як можна відібрати те, що е, надано радою, е, законно чи незаконно, але надано, і людина двадцять років платила. То потрібно тоді компенсувати йому це все. Ну, відібрати, ну, напевно, відібрати не вийде. Якби це можна було відібрати в юридичній площині, то давно ми вже з прокуратурою це б зробили. На жаль, це сьогодні не працює. І потрібно чітко сказати, зрозуміло, що якби набрати електоральні бали, то я б взяв би цей прапор і сказав, давайте будемо разом відбирати. Пам'ятаєте, десь тут був попередній губернатор Боднар, який пропав на рік. Він тут кричав, що будемо все відбирати в судах, і пропав десь на рік. Уже він не відбирає, не позивається від імені громади і нічого він не робить уже зовсім. Так що відбирати не вийде. Потрібно сідати за стіл перемовин. Ці перемовини повинні бути відкриті. Юридична площина повинна бути пропрацьована, щоб потім не було ніяких кримінальних справ, ніякого переслідування. Не дай Бог, ще хтось скаже, що ще хтось захотів тут щось заробити, нададуть земельну ділянку. Тому що один із активістів вже кричить: зупиніть караул, хочуть віддати там лісову просіку, замінити на якусь земельну ділянку на митниці. Та ми готові запропонувати підприємцям декілька земельних ділянок, і це ж не моя компетенція, це компетенція в першу чергу земельної комісії Черкаської міської ради і депутатського корпусу. Запропонувати декілька ділянок, подивимося, як відреагують підприємці на це все. Тому що е, так як і тут, на замковому узвозі, так як і там, з дві тисячі шостого року е, відбулося безліч судів. Е, підприємець двадцять років сплачував за цю земельну ділянку кошти, і потрібно враховувати також цей інтерес.
Ну, взагалі ця історія має тяглість з дев'яностих років.
Ну, дві тисячі шостий — дві тисячі п'ятий, ну, це сьогодні двадцять, двадцять років.
Ну, спершу переведена була лісова зона в зону загального користування, зелені насадження, що дозволило врешті її і е, винищити. Е, і е, прокуратура на той момент не дуже звертала увагу на цю ситуацію, оскільки там через дорогу, за моїми даними, колишніх працівників прокуратури чимало було земельних ділянок. Зараз ми бачимо, що там вже зовсім інші люди, всі земельні ділянки перепродані десятки разів за цей період.
Ну, десятки, по три, по чотири рази є земельні ділянки перепродані. Зрозуміло, що е- ця рекреаційна зона, вона ж забудувалася не жителями Києва, вона забудувалася жителями міста Черкаси, вони там зараз нарізали вулиці, живуть там. Ну, вже, напевно, не повернути ту історію, а от зберегти те, що ми можемо зберегти, його потрібно зберегти. На жаль, я скажу так, що е- був я вчора на цій ділянці, ще раз заїхав, там алею, яку висадили громадяни міста Черкаси, і написали табличку від громади міста Черкаси, ну то е, з двадцяти дерев п'ятнадцять сохло, осталося п'ять ялин. Е, Громадяни зробили таку собі піар-акцію, розумієте, піар-акцію. А от доглядати за цими деревами не було кому. Оце все говорить про те, що я просто хочу взяти плакат, прийти на сесію, покричати, а от е, прийти конструктивно провести діалог, е, в мене немає часу. Я вам скажу, я, я скільки спілкувався з громадськими активістами е, в Долині Троянд, останній раз, це молодіжна рада, е, на сесії. Кажу, я вас запрошую в кабінет для дискусії. Жодного разу, на моє здивування, жодного разу ніхто не прийшов до міської ради, до міської влади, до заступників з архітектури, просто поговорити. Зато в соціальних мережах, в соціальних мережах подивишся, ну, подивишся, всі активні, всі спортивні, всі захищають архітектуру міста. Ну, я не знаю, чому вони не ходять до міськради. У мене е, викликає питання, може вони бояться пересуватися міста зараз, чи бояться, може, Т Ц К, чи бояться просто. Дивіться, я вам ще раз звертаюся до громадських активістів, до всіх. Приходьте, будь ласка, в міську раду, якщо ви хочете подискувати. Організуємо круглий стіл і будемо дискутувати. І це здорова дискусія повинна бути, тому що я якраз перед е, нашою зустрічю щойно тільки що подискутував з одним е, громадянином. До речі, якраз е, з директором департаменту муніципальної інфраструктури дивилися, як правильно влаштувати, е, щоб е, громадський транспорт нормально рухався по замковому узвозу. Тому що не секрет, що коли біля музичного училища стає автобус, перекривається повністю рух.
Іде літнього віку, ну, під сімдесят років, я думаю, десь чоловік і каже, ви ж нам обіцяли, що все залишиться в такому стані, як було. Я кажу, про що дискутуємо? Каже, про будинок з грифонами. Ви ж казали, що в нас все залишиться, і в тому числі дах, і все інше. Я кажу, а що зараз не так? Стіни е, по периметру не вийшли нікуди, все нормально. Нам дах не подобається. Я кажу, який треба було залишити? Що, кажу, потрібно було залишити шифер, такий, ну, проста собі скатна криша.
Ну, до речі, це також не оригінальний дах. Оригінальний дах був знищений там е, принаймні чотири-п'ять разів за всю історію цього будинку були пожежі, які знищували все це.
Так я йому кажу, дивіться, я йому кажу, ви ж при Радянському Союзі жили? Так, жив. Е, дивіться, щоб оце і до музичного училища ви не добудували. Я кажу, а чому ж ви не виступали, коли комуністи до гімназії першої добудували музичне училище повністю, фактично, ну, зруйнувавши таку пам'ятку. Він мовчить. Я кажу, напроти будинок, який реконструйований, е, напроти там галерея, арт-галерея, також е, другий етаж добудований мансандрою, кажу, а він дивиться на мене. Я кажу, чому ми тоді не виходили? Ну, не казали нічого. Красиво. Да, вроді мене погано, але все одно не так. От розумієте, все не так, як тільки не по-моєму. І я вам скажу, що вчорашня моя ця ініціатива, мені здається, застала е, зненацька окремих активістів, які хотіли приватизувати собі право бути захисниками замкового узвозу.
Говорити від імені всіх, це стара історія соціальних мереж.
Говорити від імені громади, дивіться, говорити від імені громади має право, це депутатський корпус Черкаської міської ради, міський голова. Все, він вибраний.
Ну, ставайте депутатом.
Ставайте депутатами, нема питань, і потім будемо говорити. Зараз дискутувати, приходьте, висловлюйте свою думку, і ми будемо її враховувати. Якщо вона, ця думка раціональна, вона нормальна і вона дає конструктив. А просто забрати, відібрати, ну це вже не проходить. Любий підприємець сьогодні подасть в суд, якщо він програє десь якийсь суд місцевий, то Конституційний суд стане на його бік, тому що є право приватної власності. От і вся історія. На жаль, маємо таку історію.
Ми з вами зараз знаходимося на території, які, яку більшість черкасців вважають замками. Тут начебто, за їх, на їх думку, був замок. Насправді тут замковий посад.
Насправді, да.
Це було передмістя.
Ви ж, ми ж з вами знаємо, що це передмістя, замок був трошки, трошки правіше.
Так. Але ваша ідея про те, щоб об'єднати цю територію з єдиний комплекс, такий рекреаційний, з долини Троянд, чи вона є реальною, якщо вдасться от організувати обмін ділянок?
Я вам скажу, що все можна зрозуміло побудувати, збудувати. Я вам скажу, що і пам'ятаєте нашу велику дискусію, чи потрібно у долині Троянд було покласти плитку, чи потрібно бурківку. Я вам скажу, що є багато інш... багато різних покриттів.
І якраз під час нашого вже фактично готування до інтерв'ю ви бачили, що підійшла літня жінка, яка каже, що дуже гарно, що постелили. Все-таки його потрібно це все робити. Зрозуміло, що це потрібно робити після війни, можливо, за кошти сьогодні Європейського Союзу, за кошти гранти, за кошти донорів. Але це потрібно робити, тому що е, я не зустрічав жодну жінку, яка ходить на каблуках і сказала після долини Троянд, що там не потрібно робити. Тому що зрозуміло, що в цьому, в цій мушці і в цьому пороху потрібно тоді вимивати взуття і ремонтувати його після цього всього. Можна це все зробити, скомпонувати, можна красиво зав'язати. Я вам скажу, що можна і зробити і повітряний міст над замковим узвозом, так як зроблено у Києві. Зрозуміло, не за такі гроші, як у Києві, а більш якось трошки зробити красивіше.
До речі, про історію цього міста. Тут останнє, що було на цьому місці, що мало відношення до Російської імперії, тут були так звані присутні місця, і тут була міська тюрма. Більшовики в двадцяті роки її попросту підірвали як символ старого режиму. І тут під е, бруківкою, під газонами розташовані двометрові стіни е, тої споруди. І насправді, е, якщо навіть людям показати, десь розкопати, закрити е, склом, музеїфікувати, як кажуть, ну, ми повернемо історію Черкас, яку насправді люди не знають. Всі користуються міфом про сімсотрічну історію міста, але вона трошки менша і трошки більш європейська, ніж нам всім це розказували і розказують донині.
Угу. Дивіться, дуже багато речей, і хто як хоче окультурити це місце. Деякі кажуть, що потрібно збудувати макет фортеці. Ну, наприклад, на валах, щоб підніматися, дивитися, оглядовий майданчик зробити.
Ну, гарна ідея, насправді.
До речі, непогана ідея. Непогана ідея, ну тільки ж зараз, якщо таку ідею озвучать, то всі будуть кричати, що це роблять, піднімають стіни і піднімають мур, щоб вище було дивитися на Дніпро, щоб не було дивитися на забудову, щоб вона була вище. Багато людей вже кажуть, що тут було німецьке кладовище в часи війни, да, то що повністю не перехоронено, можливо, перезахоронено.
Ну, воно повністю не похоронене.
Ну, ви знаєте, в нас така історія, що її потрібно вивчати, вивчати і вивчати. Тільки ця історія, вона зрозуміла, що комуністами знищувалась, вона е, вписувалась у систему радянського світогляду, щоб воно все було, не дай Бог, не взаємопов'язано і не старше, да, щоб все було.
Ну, на старше Києва, на старше Москви. Так.
І все воно рухалося в цьому напрямку. Так що громаду міста запрошуємо до здорової дискусії, підприємців також запрошуємо до нормального обговорення. Депутатський корпус уже, він, в принципі, на попередній сесії е, доручення давав, це по лісовій просіці. Зараз розглянемо питання і тут по замковому узвозу. Ну, рухаємося собі в ногу з часом, дякуємо Збройним силам, що дають нам можливість працювати, і е, робимо Черкаси європейським містом.